Едуард Діля Приступа удосконалив віршолюбиків. До вже сьомих читань дитячої поезії артист залучив своїх колег по музичному цеху.
До цього часу це були просто, скажімо так, там, вечори чи денники, да, коли читались вірші, співалися пісні, і все. І на цьому воно завершувалось. Так? Це були автори дитячі, які писали тексти, які випускають книжки. А я вже зробив це музично, запросив дуже велику кількість українських виконавців. Ми все це зробили, записали в студії і вже випустили як альбом-проект.
На пропозицію Ділі записати альбом для дітей відгукнулося чимало виконавців і гуртів. Зокрема, Росава, Орест Криса, вокаліст Ot Vinta, Юрко Журавель, гурти KOZAK SYSTEM, Мед Хедс та багато інших. Усі вони, за словами Едуарда Приступи, працювали на доброчинних засадах, тож на проект не було витрачено жодної гривні. А співачка Solomina, родом із Росії, навіть вивчила пісню українською мовою, аби приєднатися до проекту. Презентацію платівки Діля і компанія здійснили у форматі концерту, якраз у Міжнародний день захисту дітей. Лідер гурту «НеДіля» вже знає, як ще дужче розвинути віршолюбиків.
Вже є люди, які збираються робити анімацію на цей проєкт. І я хочу продовжувати, тому що тут написано «Збірка дитячих пісень номер 1». І я думаю, що буде збірка дитячих пісень номер 2 і номер 3. У всякому разі, у мене вже заплановано, тим більше, що багато виконавців ще просто не встигли фізично записатись через гастролі.
Альбом «Віршолюбики» будуть розповсюджувати у дитячих садках і школах. Зібрані від продажу платівки гроші підуть на реалізацію благодійних програм.